Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Моє ім'я Володимир, ви всі давним-давно мене вже знаєте. За вашими проханнями вирішив записати низку відео з простими і зрозумілими торговими стратегіями, в яких зможе розібратись навіть новачок, людина, в якої немає досвіду. Добре, давайте відразу будемо переходити до справи. Я зараз покажу, які індикатори потрібно налаштувати, як ними користуватись, і заключимо декілька позитивних угод. В принципі, якось так. Добре, давайте я вам ще раз перед цим всім ділом нагадаю, що в мене є команда, канал, де я особисто ділюсь своїми торговими угодами, це зрозуміло. Далі, і я створив за допомогою програмування торгового помічника, який також публікує торгові угоди. Кожного вечора в каналі я публікую угоди, і кожен бажаючий може їх копіювати. Ну, в общем, це зрозуміло. Так, добре, починаємо. Добре, друзі, дивіться, спочатку нам потрібно зайти в розділ «Торгові інструменти». Торгові інструменти і обрати середнє ковзня. У вас воно написано може бути середнє скользяще, якщо у вас на російській мові, якщо на українській середнє ковзні, якщо на англійській moving average. Зрозуміло. Тут AD період ми обираємо 12 і, наприклад, відмічу я його жовтим кольором. Далі. І ще раз нам треба нажати Moving Average, тобто додатково ще раз один індикатор зробити з періодом, наприклад, шостим. Давайте я його відмічу синім кольором. Добре, це зрозуміло. І ще нам знадобиться індикатор RSI. Базовий індикатор ви можете використовувати або RSI, або стохастичний. Ну, це, в принципі, як сказати, не сильно принципово, але RSI, мені здається, буде найкращим варіантом. Період 14 оставляємо. Перепроданість залишаємо, ставимо на 30, перекупленість ставимо на 70. Так, це теж зрозуміло. Добре. Як діяти далі і як, в принципі, працювати? Дивіться, я б рекомендував би використовувати в цій торгівлі стратегію 2х. Тобто, наприклад, в першу угоду ви заходите на 100 гривень, і якщо вона не відпрацює, наступну угоду ви заходите там, на 200 гривень. І тим самим друга угода відпрацювала, перекрила предыдущу. В принципі, якось так. Або адаптивною фіксою, де ви на першу угоду заходите на 100 гривень, якщо вона не відпрацювала, на наступну угоду ви заходите на 120. І в результаті просто наступна перекрива предыдущу. І за рахунок більшої кількості позитивних угод ви вийдете в плюс. І якщо, наприклад, навіть дві у вас зайдуть в мінус, то ви не сильно, скажімо так, зайдете, ну, ви поняли, не сильно втрачаєте, тобто вам потрібно буде тільки дві угоди для того, щоб перекрити предыдущі. Якось так, це зрозуміло. Добре, дивіться, працюємо по індикаторам. Середні ковзні. Коли у нас, наприклад, коли вони перетинаються, наприклад, синя перетинає зверху вниз жовту, ми заходимо на пониження. Ну, це важливий момент. Ми заходимо на пониження тільки в той момент, коли у нас оця лінія також коснулась перекупленості, тобто цієї верхньої лінії. І коли воно так все синхронно перетнулось, і графік починає йти на пониження, ми беремо позицію на пониження там, на 3-4 хвилинки. Зрозуміло. Як заходити вгору? Дивіться, ось, наприклад, у нас середня ковзня перетнулась.
І тут у нас індикатор перед цим коснувся нижньої лінії, і ми можемо заходити вгору. Ну, дивіться, друзі, я, як сказати, можливо, не кидаюсь якимись там гарними, красивими термінами, я пояснюю максимально просто, максимально зрозуміло, для того, щоб навіть людина, яка перший раз дивиться це відео, щоб вона все зрозуміла. Добре, це зрозуміло. Давайте спробуємо на практиці все це зараз подивитися. І ще дуже важливий момент. Дивіться, воно буде працювати в той момент, коли, наприклад, графік рухається в такому низхідному торговому каналі, де є отака циклічність, бачите? Вгору, вниз, вгору, вниз, тоді воно працює дуже гарно і дуже красиво. Коли графік знаходиться в отакому положенні, ось, бачите, вузько, вузько, такі незрозумілі якісь там імпульси, пунктири, краще не працювати в цей період. Вам потрібно працювати в період, коли графік, бачите, ходить такими волнами, скажімо так, є якась певна циклічність, тоді ви заходите. Це дуже важливий момент. Добре, дивимося, в принципі. От у нас індикатор цей вже підійшов до зони перепроданості. Отут він від неї відбивається, нам потрібно дочекатись, коли у нас перетнуться середні ковзні, і тоді заходити на підвищення. Поки що ми чекаємо. Ще я забув сказати. Таймфрейм для цього всього діла нам потрібен або 30-секундний, або однохвилинний. Я б рекомендував би використовувати все-таки 30-секундний. Добре, чекаємо. Дивіться, ось у нас, в принципі, іде якби перетинання, майже воно відбулося. Але, бачите, відбувся імпульс, і в цій точці заключатись не дуже добре. Потрібно дочекатись локального відката ціни десь в цей діапазон. Ви ж бачите, що графік іде циклічно. Ось на 5-секундному таймфреймі я зараз відкрию. Вгору, вниз, вгору, вниз. І от він дав імпульс, то потрібно дочекатись локального відката в цей діапазон і потім заходити вгору. І потім заходити вгору. Ось, бачите, відбувся відкат. Ми беремо, наприклад, вибираємо 15:35 і заходимо вгору. І заходимо вгору до 15:35.
Так, поки наша угода себе відпрацьовує, давайте ще розберемо важливий момент. Яким відсотком працювати від свого балансу? Я взагалі рекомендую працювати сумою не більше, ніж 1% від вашого балансу. Якщо у вас баланс великий і у вас є можливість заходити меншою сумою, заходите ще меншою сумою. Пояснюю, для чого це все, чому маленькими сумами потрібно торгувати. Для того, щоб у вас завжди був час, шанс, можливість для певного маневру. Тобто, наприклад, угода себе не відпрацювала, на наступну угоду ви маєте можливість взяти там позицію 2х. І, наприклад, давайте уявимо, у вас баланс там 10 тисяч гривень, ви працюєте по 100 гривень в кожну угоду, ви там зробили серію якихось невдалих угод, наприклад, 3 невдалих угоди по 100 гривень. На наступну сесію ви просто заходите по 200 гривень або по 300 умовно. І зробили ряд плюсових угод, перекрились і залишились в плюсі. І воно тоді нормально все це діло йде. А якщо брати завищені відсотки, то ви самі себе заганяєте в якісь погані рамки, скажімо так. Добре, чекаємо результату цієї угоди. Бачите, актив в локальній консолідації, але важливий момент. Чому я сказав, що потрібно дочекатись відкату? Якби ви отут зайшли на піки, то вірогідність того, що у вас був би мінус, набагато більша, бачите? 3, 2, 1. А ми зайшли на локальному відкаті, забрали гарний плюсик. Ну, це більше можна назвати скальпінгом, короткими позиціями, але воно себе відпрацьовує непогано. Якби актив не залишився в цій консолідації, а просто продовжив свій класичний рух, то ми б закрились десь в цьому діапазоні. А так просто в консолідації, ну тим не менш, бачите, забрали плюс, тому що зайшли правильно. Не від піка, а дочекались трішечки відката і зайшли в позицію. Якось так. Добре, давайте чекати наступну угоду. Дивіться, я, в принципі, любитель актива євро-долар, але скажу, що по цій торговій стратегії можна працювати на будь-якому активі. Тому давайте глянемо, можливо, зараз просто на іншому активі є підходяща якась ситуація. В принципі, дивіться, USD CAD. Ось вийшов у нас з перепроданості. Далі лінії перетнулись, можна взяти коротку позицію на підвищення. Давайте на 2 хвилинки, тому що тут ось актив вже рухається 2 хвилинки вгору, тому ми зайдемо тут час від локального відкату. Давайте до 39-ї вгору. USD CAD вгору до 39-ї хвилинки. Зазвичай я заходжу на 3-4 хвилинки, але ж бачимо, лінії перетнулись отут і вже 2 хвилинки пройшло. Тому якраз на 2 хвилини саме те. Тому якраз на 2 хвилинки саме те.
Також дивіться, друзі, дуже важливий момент взагалі до цієї торгової стратегії: ви можете використовувати інвестинг. Є стратегія в мене куди простіше. Сайт інвестинг, там сукупність індикаторів, яка також підказує, куди буде рухатись графік. Далі ви можете використовувати рівні підтримки, зони супротиву, ще певну сукупність індикаторів. Але це, в принципі, самий простий варіант, який підійде для новачка. Максимально зрозуміло, все максимально просто. І я думаю, що у вас все вийде. І, як на мене, це сама актуальна і сама проста стратегія, яка взагалі є. Тобто, коли в тебе є досвід в трейдингу, то зрозуміло, що ти і так все побачиш, в якому напрямку рухається графік. Але коли ти новачок, щоб тобі свічки не забивали голову, середні ковзні тобі у всьому поможуть. В принципі, так. Єсть. Добре, друзі, дивіться, ну, в принципі, принцип вам зрозумілий. Середні ковзні, RSI, можна комбінувати там з індикатором SAR, можна комбінувати з індикатором стохастичний. Можна працювати взагалі тільки по середнім ковзням, але просто осцилятор RSI і середні ковзні — це якраз дуже гарна і дуже зручна комбінація. Також люди, які у нас в команді приймають участь там в розіграші, найбільша кількість плюсів в ряд, вони використовують також цю торгову стратегію там з комбінацією ще індикатора SAR. І це я вже запишу в наступному відео більш обширну, таку цікавішу стратегію. І в них усе виходить добре. Так, що ще? Що ще? Ну, давайте нагадаю, в мене є канал, де я ділюсь своїми торговими угодами кожного вечора. Далі є торговий помічник, який теж кожного вечора публікує торгові угоди. Я його створив за допомогою програмування, там певна сукупність індикаторів по певним торговим стратегіям, які я використовую в своїй торгівлі. І ми по ним працюємо. Академія безпечного трейдингу, де я завантажив, скажімо так, базові знання в трейдингу для того, щоб новачки не купляли там якісь курси або ще щось. Тих знань, що там є, їх достатньо для того, щоб ви вже почали заробляти. І що в нас ще? Ну, вступна частина, це зрозуміло, старти без помилок, це в мене теж є. Тобто, дивіться, я за скільки років вже відшліфував оцю всю інструкцію, оцю всю інформацію, яка є, що люди не задають навіть лишніх питань. Я дуже часто влаштовую опитування, чи зрозуміло вам все, чи це, ну, 95% людей, які реально прочитали, не просто пролистали, а реально прочитали і вникнули, вони все розуміють, отримують позитивні результати і все добре. Якось так. Друзі, дивіться, ще хотів поділитись позитивною новиною, що за останні 7 днів мій дохід склав 9876 доларів. За останні 3 дні 3400, ну і за сьогодні, оце по цій торговій стратегії, що ми з вами працювали, 103 долари. Якось так, в принципі. Це вчорашня торгова сесія, яка у нас була. Це вчорашня торгова сесія, яка у нас була. І оце щойно з вами. Це щойно з вами. Якось так. Так, добре, бачите, ось опять перетнуло середню ковзню, дало імпульс, нам потрібно дочекатись локального відката і зайти на підвищення на пару хвилин.
Ну, давайте оберемо відразу до 46-ї, наприклад. В принципі, це наш відкат. Давайте зайдемо вгору до 46-ї. Так, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, і ми з вами, по суті, з любої точки заберемо плюсик. Дуже важливий момент, коли графік отак, да, перехрестились лінії, нашою задачею є з самої мінімальної точки зайти, для того, щоб у нас сама вдала точка була. І тоді, бачите, і графік опять попер. Тобто можна було або більше часу взяти, або просто з мінімальної точки. В принципі, ця стратегія працює без проблем, і мені дуже це імпонує. Дуже це все діло імпонує. Просто бачите, ось в цьому моменті, наприклад, завжди, коли він перетинає, він дає сильний імпульс, тому потрібно дочекатись відкату. Тут імпульс, дочекались якогось локального відкату, мінімуму, забрали також позитивний результат. Якось так ось. Раз, два, три, чотири по цій стратегії плюса. Головне бути уважним, нікуди не спішити, працювати невеличким відсотком від балансу, і все у вас буде добре. Добре, це зрозуміло, друзі. Ну, в принципі, на цьому можна зупинитися. Все, бачите, теж перехтнулось. Тут також можна було зайти, дочекатися відката, але тут відката не було. Ну, не було і не було, пропустили цю угоду. Знайшли якусь наступну. Знайшли якусь наступну і все нормально. Добре, ну, поки я угоду, в принципі, не бачу, на цьому можна завершувати. І якось так. Якось, друзі, так. Що у нас за дану сесію? 137 доларів. За 3 дні 3450, за 7 днів 9911 доларів. Шикарно. Також не працюйте в період новин. Також не працюйте в період новин. О, ось, дивіться. Отут ось гарна ситуація по AUD/NZD. Готуємо до 53-ї, чекаємо локального відкату.
На 3 хвилинки вгору, все, по AUD NZD. А, бачите, треба було дочекатися кращої точки входу. Ну, чекаємо. Дивіться, в будь-якому випадку ми не можемо знати, де найкраща точка входу. Тому можна ділити просто свою суму угоди на декілька частин і заходити з більш кращої. Допустим, якщо ти отут зайшов, умовно, я зайшов на 1750, то тут я міг би, наприклад, добрати іще декілька позицій, щоб точка входу була набагато краще. Но в такому випадку треба із самого начала там ділити суму своєї угоди і завжди добирати, щоб статистика, середнє значення вийшло нормально. А якщо у мене, наприклад, зараз уже 4 плюса, і я ось зайшов в п'яту угоду, то не треба добирати, не треба портити свою статистику. Вже на следующей сесії міняєш стратегію і на следующей стратегії двигаєшся по-іншому. Ну, я скажу одне. Оцей, після того, як актив перетинає середні ковзні, оцей відкат він буде завжди. Його, ну, можна просто дочекатися, зайти від відкату і забрати гарний плюс. І ще раз скажу, просто треба торгувати в той період, коли немає новин. Оце це дуже важливий момент. Це дуже, друзі, важливий момент, коли немає новин, немає якихось кончених імпульсів. Ринок просто спокійно рухається ну, в певному діапазоні, і тоді стратегія себе відпрацьовує дуже добре. І от бачите, зараз актив стоїть в цій площині, де точка входу, ось висить практично повернення, то було б класно, якби я отут від мінімуму взяв і забрав би плюс. Навіть якби воно закрилось в цьому діапазоні, а так я під ризиком. А якщо ти на відкаті піймав хорошу точку, то ризик у тебе набагато менший. Тому чекаємо. Так, що у нас? Залишається 8 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Ну, бачите, тут пішов відкат, тут мені б не допомогло нічого. Ну, ми в цій ситуації можемо взяти іще одну угоду вгору до 56, беру позицію 2х. Тому що у нас середні ковзні перетнулись, вийшли з перепроданості, і графік має рухатись на підвищення далі. Так.
Так, 4, 3, 2, 1. По активу AUD/NZD забираємо плюс. Позиція була 2х, забрали гарний плюсик. Що у нас виходить по цій стратегії? Раз, два, три, 4, 5, 6, 6 плюсів, 1 мінус поки що. <clears throat> Маємо 164 долари. Добре, давайте шукати якийсь інший актив. Так, о, по AUD/USD, в принципі, непогана ситуація. Вже не починають перетинатися від локального відкату. В принципі, можна вгору до четвертої хвилини. Все, чекаємо. Так. Бачите, актив зараз іде на відкат, тому старайтесь забагато часу не брати. 2-3 хвилинки, ну інколи 4, в залежності від ситуації, але коли вже отут актив уже давно рухається вгору, то менше часу, 2-3. Якщо тільки починає, то можна дивитися 3-4. Так, добре. Забрали гарний плюс також. 3185. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 плюсів, 1 мінус у нас. Так, 199 доларів. 3512. Ну і тут вже почти десяточка. 9972. Добре. Дивіться, чи можна взагалі заходити отут і ще далі? В принципі, можна, в залежності від циклічності. Якщо ви бачите, що отут у нас ось, наприклад, циклічність яка, да, там 40, а тут на 48 пік, то ми розуміємо, що у нас 5-10 хвилин актив рухається вгору, 5-10 хвилин рухається вниз. Ну, в принципі, так. Завжди це по-разному. Тут, як сказати, ти не 100% не розрахуєш, але в залежності від циклічності можна розуміти, що якщо тут у нас 58, а тут уже п'ята минута, а в середньому у нас актив рухається 8 хвилин вгору, то тут вже пізно давним-давно заходить, може бути розворот. Ну і плюс ви ці всі сукупність факторів всю цю враховувати повинні. Так, що, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім плюсів, один мінус. В принципі, хорошо. Можна і завершувати, ну, не знаю. Можна глянути, якщо буде ситуація, можна попробувати зайти.
Тут не дійшло. Ладно, друзі, дивіться, в принципі, давайте на цьому зупинимось. Результат непоганий. А, що ще можна тут сказати? Головне дотримуватися свого ризик мані менеджменту, йти згідно свого торгового плану, і все буде нормально. В цьому відео я наглядно вам всі приклади навів. Ви можете детально все подивитися. Мені 200 доларів, в принципі, на сьогодні достатньо. Ну, як на сьогодні, зараз, на даній торговій сесії. Далі в мене буде ще сесія в торговому помічнику, далі преміум сесія, де особисто я видаю угоди, і вечірня сесія ще раз в торговому помічнику. Тому отак, краще зайшли, зробили 2-3 плюса, зупинились, заспокоїлись, далі опять зайшли спокійно. Бо якщо ви будете 24 на 7 гіпнотизувати графік, то він вас швидше загіпнотизує. Якось так. Все, всім добра, всім пока, все у вас буде добре.